Шановні друзі, ми раді знову зустрітися з вами у новому 2026 році. Наша команда продовжує працювати для вас, готуючи актуальні новини, аналітичні матеріали та корисні поради.
Ми й надалі розповідатимемо про перемоги й досягнення наших співвітчизників, підтримуватимемо важливі ініціативи депутатів, вшановуватимемо ветеранів, вболіватимемо за спортсменів та митців нашого краю. Говоритимемо не лише про успіхи, а й про проблеми, чесно, аргументовано й по суті.
Тож залишайтеся з нами, підтримуйте наші відеоновини добрим словом, лайком, поширенням або простою своєю увагою. Для нас важлива ваша думка та конструктивна критика, слушні поради та нові ідеї. Ми продовжуємо нашу роботу і водночас відкриваємо нову сторінку разом із вами у 2026 році.
Президент України Володимир Зеленський з наступного тижня анонсував зміну керівника обласної військової адміністрації у 5 регіонах, серед них Полтавщина. Упродовж 2025 року загинуло 993 військовослужбовців Збройних сил України, уроженців Полтавської області. Про це повідомив у Фейсбуці відповідальний секретар комісії при виконкомі Полтавської міської ради Віталій Павлов. За його даними, від початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року кількість загиблих військових із Полтавщини становить 3473 особи. Торік комунальники Полтавської громади встановили або облаштували 63 нових ігрових майданчики на суму понад 10 мільйонів гривень. Окрім того, за рік виконали поточний ремонт 28 дитячих майданчиків. Колишню заступницю голови Полтавської обласної ради Лілію Руроєву Олександр Біленький працевлаштував в один із відділів обласної ради. Ось таке маємо скорочення. У Глобинській громаді розпочала роботу добровільна пожежна охорона. До складу команди увійшли місцеві жителі, добровольці, які допомагатимуть ліквідовувати надзвичайні події. Вони працюватимуть у тісній співпраці з професійними рятувальниками, щоб оперативно реагувати на пожежі та надавати допомогу мешканцям громади. На Полтавщині співробітники поліції вшанували трьох школярів з Гадяча, Кременчука та Карлівки, які вчасно звернулись до правоохоронців щодо спроб вербування, здійснених російськими спецслужбами. У 2026 році в Полтавській області під загрозою закриття опинились хірургічні відділення відразу у 8 громадах. Причина – нові вимоги НСЗУ до програми медичних гарантій, які передбачають виконання щонайменше 300 хірургічних операцій за перше півріччя 2025 року та укладення договору за пакетом номер 3. Наразі необхідний показник не виконано у лікарнях Великої Багачки, Гребінки, Диканьки, Козельщини, Котельви, Оржиці, Решетилівки та Чутового. У разі невиконання вимог НСЗУ може відмовитись у державному фінансуванні, що змусить громади або утримувати відділення власним коштом, або закривати їх.
З 1 січня 2026 року стартує важлива програма для всіх українців віком від 40 років «Скринінг здоров'я 40+. Мета – виявити ризики серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем ментального здоров'я на ранніх стадіях. Як стати учасником програми? На 30-й день після вашого дня народження в Дії надійде запрошення пройти скринінг. Підтвердіть участь та замовте Дія-картку або використовуйте вже наявну. Через 7 днів на картку надійдуть 2000 гривень, які можна витратити лише на проходження скринінгу у медзакладах учасника.
У 2026 році держава надалі забезпечуватиме школярів безоплатним харчуванням. У державному бюджеті на це вже передбачено 14,4 мільярда гривень. Уряд ухвалив відповідне рішення та розподілив першу частину коштів у розмірі 5,9 мільярдів гривень між місцевими бюджетами.
Ці кошти буде спрямовано для учнів перших-четвертих класів у всіх регіонах України, учнів перших-11 класів у прифронтових громадах. Водночас з 1 вересня 2026 року гарячі обіди мають отримувати усі учні перших-11 класів по всій країні.
Полтавській обласній військовій адміністрації підписали меморандум про співпрацю з Національним конгресом українських асоціацій Італії. Партнерство відкриває нові можливості для розвитку області в культурній, освітній, економічній та гуманітарній сферах і сприятиме інтеграції Полтавщини у європейський простір. Співпраця передбачає побратимство між громадами, обмін досвідом та залучення інвестицій.
Поліцейські Полтавщини стали донорами заради порятунку життів. Працівники відділення номер 3 селища Нові Санжари Полтавського районного управління поліції взяли участь у благодійній донорській акції «Здай кров, врятуй життя».
Полтавська область утримує лідерство на позиціях серед регіонів України щодо реалізації програми житлових ваучерів для внутрішньопереміщених осіб та стану її впровадження на місцях. З 1 грудня внутрішньо переміщені особи, які мають статус учасників бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, отримали можливість подати заяву на отримання житлового ваучеру номіналом, увага, до 2 мільйонів гривень.
Напередодні новорічних свят у Комендантівському сільському клубі, музеї та бібліотеці відбулося тепле святкове дійство. Діти весело колядували, читали вірші, відгадували загадки та дарували гарний настрій усім присутнім.
Напередодні Нового року ми ознайомилися зі звітом голови Пришибської громади Валентини Городянки.
За 2025 рік, який справляє враження масштабного фінансового переліку та демонструє значні обсяги коштів, які пройшли через бюджет громади. Однак саме тут і виникає ключове питання: а де ж межа між перерахуванням цифр і реальним аналізом результатів?
У звіті наведено значні суми видатків на оборону, трансферти, освіту, соціальний захист та комунальні підприємства. Проте майже повністю відсутня оцінка ефективності використання коштів. Громада так і не почула відповіді на прості запитання. Які саме результати дали ці витрати, що змінилося для мешканців у порівнянні з попереднім роком, де економили, а де втратили ресурси. Цифри без пояснень – це бухгалтерія, а не управлінський звіт.
Проблемні проекти визнано, але не проаналізовано. Показовим є приклад із розчисткою річки Сухий Кобилячик. Роботи не розпочаті, договір з підрядником завершується, все відкладається на 2026 рік, але у звіті немає аналізу помилок при виборі підрядника, пояснення, чи поніс хтось відповідальність, висновок, як уникнути подібних ситуацій в майбутньому. Формально визнання проблеми без управлінського рішення – це половина звіту.
Комплексний план просторового розвитку, водопостачання, створення органу містобудування – усе виглядає перспективно, проте майже кожен ключовий проєкт супроводжується фразою «за наявності фінансування». Це чесно, але водночас свідчить про відсутність чіткого фінансового планування та прогнозування.
Ну, соціальний захист задекларовано як пріоритет. Однак 8 сімей у складних життєвих обставинах для всієї громади – цифра, яка викликає запитання. Програми підтримки мають обмежене фінансування і не супроводжуються аналізом реальної потреби. Тут варто було б говорити не лише про виконання програми, а про їхню достатність.
Звіт витриманий у коректному, офіційно-оптимістичному тоні, з подяками та правильними словами про війну та стійкість громади. Але при цьому бракує самокритики, чітких управлінських висновків, відповіді на незручні питання, які точно виникають у мешканців.
Пришибська громада справді працює і тримається в складний час, це очевидно. Але сильна громада починається зі сміливих і чесних звітів, де говорять не лише про досягнення, а й про прорахунки і відповідальність. Саме така відверта розмова з мешканцем могла б зробити цей звіт не просто підсумком року, а інструментом розвитку на 2026 рік.
Сьогодні ми обговоримо захопливу новину, яка може стати приємною для декого, але подана вона досить оригінально. У Пришибській територіальній громаді виділили 100 тисяч гривень на пошиття нових сценічних костюмів для Криничанського сільського будинку культури.
Ці кошти вже освоєні, а костюми вийшли вельми симпатичними. Їх виготовили в Черкаській області. Сподіваємося, що вони будуть радувати не лише глядачів, а й самих учасників художньої самодіяльності, додаючи їм запалу та енергії для створення нових цікавих номерів.
Ось тільки засмутила мене одна досить незрозуміла історія, пов'язана з подякою в соціальних мережах голови депутатської комісії у сфері освіти, культури і спорту Пришибської сільської ради, а також директора будинку культури Жанни Порубай. Вона щиро дякувала сільському голові за такий подарунок. І у декого може скластись враження, що це Валентина Городянко витягла з кишені 100 тисяч гривень, поїхала в Черкаси, попередньо зробила заміри розмірів учасників і пошила всі костюми для Криничанського сільського будинку культури за власний кошт.
Насправді ж, це депутати сільської ради обговорювали це питання на бюджетній комісії та прийняли рішення підтримати дану ідею, проголосувавши за спрямування коштів платників податків на придбання цих костюмів. Отже, насамперед слід дякувати платникам податків за те, що вони наповнюють бюджет Пришибської сільської ради. А платниками є кожен власник земельного паю, працівники освіти, культури, медицини та підприємці.
А далі дякувати слід депутатам і депутатському корпусу, які прийняли це рішення і підтримали виділення коштів. І ще раз підкреслюємо, що у цього маленького подарунку для учасників художньої самодіяльності сільського будинку культури є спонсори, це платники податків Пришибської сільської ради, а також депутати ради, яким згідно законодавства делеговано повноваження щодо використання бюджетних коштів сільської ради. І вони своїм рішенням спрямували ці кошти на придбання костюмів.
Хочеться також згадати недавній відеоролик, у якому Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат подарував 100 подарунків дітям Пришибської громади. Якби умовно ці 100 тисяч були виділені Єристівським ГЗК на придбання костюмів, і тоді провідником цього рішення була б Валентина Городянко, ми теж долучилися б до подяки шановній сільській голові. Однак цього не сталося.
Тому подяка директору сільського будинку культури Жанни Порубай звучить трохи занадто солодко. Сподіваюся, що голова комісії Жанна Порубай скоригує свої подальші коментарі під час обговорення роботи сільського голови Валентини Городянко з урахуванням нашої критики. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня.
Чи ти п'яний, чи ти впився, що у мене некрасивою влюбився, що у мене некрасивою влюбився?
Я не п'яний і не впився, що у тебе некрасивою влюбився, що у тебе некрасивою влюбився. Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада, що чорнява дівчинонька, то досада. І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, а до тої чорнявої полетів би.
Ну що, дівчатонька, а ще кажуть, що дітей капусті знаходять. А ми жениха! Новим роком!